Вітаю, з вами програма «Народний бюджет» і я її ведуча Віра Кондратьєва. Сьогодні у нас в гостях Максим Мелецький, правозахисник. Вітаю вас, Максиме, в нашій студії.
Вітаю.
Поговоримо сьогодні про програму виконання оздоровлення дітей в Одеській області. Чи є якісь вже на сьогодні результати?
Звичайно, є. Ми... Звичайно, є результати, і результати є позитивні. Перше, програма «Народний бюджет», в ній є проєкт оздоровлення дітей. Оздоровлення дітей Одещини загальною кількістю сто сорок п'ять тисяч. І першим результатом є позитивним тим, що вже оздоровлено понад сто двадцять п'ять тисяч дітей. Деяка кількість дітей ще оздоровлюється з цих ста двадцяти п'яти тисяч, а деякі вже оздоровились. Оздоровлюються всі вони на території Одеської області. Під, і оздоровлюються ті діти, які потребують цього оздоровлення. Соціально незахищені діти, соціально незорієнтовані, ті, які потребують допомоги. Але також можуть оздоровлюватися і діти, які е, мають бажання оздоровитися і мають бажання їхні батьки оздоровитися.
Угу. Що включала у собі програму оздоровлення? Це табори? Яка програма?
Е, це включало це те, що при, шкіль, при школах є табори відпочинку. Після е, того, як кінчається навчальний рік, діти ходять до школи в табір, організовується табір, шкільний табір, так названий. І там діти оздоровлюються, ходять на екскурсії, ходять, це не оздоровлення, це відпочинок. Ходять в кіно, в кіно, в театри, спілкуються, знайомляться. І, і цей відпочинок у нас пройшов в Одеській області в рамках народного бюджету, народного бюджету ініційований, ініційованим губернатором Одеської області Матвійчуком, дуже позитивно.
Але все ж таки про оздоровлення. Оздоровлення мається на увазі, що це...
Сьогодні оздоровлюються діти з шкіл-інтернатів. сто відсотків всіх дітей з шкіл-інтернатів, будинків-інтернатів будуть оздоровлені і вже оздоровлюються у таборах. Проведені тендери по закупівлі путівок для дітей. Сьогодні є п'ятиразове харчування. Мінімальна путівка один день дитини коштує сто сорок п'ять гривень, що дає можливість ефективно оздоровити дитину.
Для кого ці кошти? Для тих, у кого, у кого є батьки?
Для дітей. Ні, для дітей, які не мають батьків.
Не мають батьки. А хто...
Той, хто має батьків, і людина працює на підприємстві, він може звернутися навіть сьогодні ще, він може звернутися до соціального фонду соціального страхування з заявою про те, що він бажає оздоровити свою дитину. І тільки десять відсотків він заплатить е, своїх грошей.
Угу.
дев'яносто відсотків оплатить фонд соціального страхування. Люди туди здають е, щомісячно гроші, і ці гроші є в фондах, і кожен е, працюючий громадянин може звернутися до фонду соціального страхування з заявою про те, що він хоче оздоровити свою дитину. До заяви треба додати копію свідоцтва про народження дитини, довідку з місця роботи, медичну довідку, яка є в поліклініці для того, щоб дитина змогла поїхати на, до, до табору, це стандартна форма, і епіддовідку. Та довідка, в якій зазначається, що за двадцять один день дитина не перебувала в е, інфекційних е, контактах з інфекційно захворюваними або неінфекційними, ну, в контакті з хворими людьми.
Угу. Ну, зрозуміло, щоб не виникла епідемія якихось інфекційних захворювань.
Да. І оці чотири документи, вони подаються разом з заявою до фонду соціального страхування за місцем роботи і отримується путівку. Таку путі... так, таке ще можна зробити, є можливість, тому що остання зміна заїжджає дев'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року, терміном на двадцять один день діти будуть оздоровлюватися. Сьогодні мінімальне оздоровлення дітей складає двадцять один день, що включає п'ятиразове харчування. Під час інспекції ми про це зазначали і бачили. Це розважальні програми, це пізнавальні програми, це знайомство, розумієте? В таборах діти відкриваються. І я це вбачаю, коли інспектував декілька таборів разом з управлінням молоді і спорту, де ми вбачали, що навіть з інтернату дитина, яка в собі може закритися, да, але в неї розкриваються таланти. І оцей проєкт «Народний бюджет», він дав можливість, не проєкт, а програма «Народний бюджет» дала можливість розкрити таланти дітей, розкрити їхню можливість говорити правду, розкрила їхні можливості показати себе, зацікавитись, познайомитись, зрозуміти один одного.
Угу.
Я нещодавно в суботу був на одній з інспекцій е, П Г Т Сергіївка, де відбувся концерт. Діти за два дні підготували такий шалено красивий концерт, ну просто собі не уявити ту красу, той голос, хоча в інтернаті та дитина нічим не хотіла займатися. І сьогодні про, е, програма «Народний бюджет» дала можливість це зробити іншим дітям. У них є можливість познайомитися з дітьми, які живуть в сім'ях.
Можливість спілкування, так?
Можливість спілкування, можливість обміну думками, можливість зм... вони міняються телефонами. Зараз у нас мобільний світ.
Угу.
І оце спілкування, воно й далі відроджує ту Ту дух таборів, про що ми з вами нещодавно говорили, чи є той дух, який був при Радянському Союзі, да?
Дух таборів. Дух таборів. Угу.
Зараз він відроджується, той дух.
Максим, у мене до вас таке питання. А чи були ем, якісь право, якісь порушення виявлені під час інспекції?
Звичайно, не порушення, а були надані рекомендації для покращення, покращення тих чи, чи інших питаннях для того, щоб ще краще зробити, щось нове.
Угу.
То розумієте, сьогодні порушення можна знайти відусіль і, і у всіх. А, але головною цілею нашої інспекції не знайти порушення і покарати.
Звичайно.
Влада від цього, слава Богу, відходить трохи. А знайти та надати відповідні пропозиції, рекомендації для покращення, стимулювати людину для того, щоб покращити сервіс для надання тих чи інших послуг, для того, щоб люди, які приймають ці послуги і отримують, вони краще себе відчували. Звичайно, що я як експерт е- з інспекції, вже можна так сказати, <laughs> вбачаю свіжим оком, е- де що не так. Тому що я не один об'єкт ним.
Я маю на увазі, Максиме, такі речі, як, скажімо так, брали гроші з дітей, з батьків.
Ні, ні, ні.
Ні.
Ні, чому? Тому що сьогодні е, тільки по путівкам можна дитину відправити в табір.
У мене ще останнє питання. Чи є ще час для того, щоб відпочити дітям та оздоровитися?
Звичайно, є, і цей час я вже зазначав трошки нижче питання, це з дев'ятого серпня заїзд по, по містам, і ті, хто мають бажання ще оздоровити своїх дітей, той, хто соціально незахищений, він може звернутися до управління освіти, той, хто може звернутися до управління сім'ї і молоді, а також до фонду соціального страхування ті батьки, які мають бажання оздоровити своїх дітей і підібрати той пакет документів, який я зазначив трошки раніше.
Так, ще раз. Угу. Ну, літо ще в розгарі і, мабуть, справді така пора для того, щоб відпочити.
Ви знаєте, я рекомендую батькам, людям, дітям, які мають бажання звернутися до відповідних органів з пропозицією, ні, не з пропозицією, а з проханням, щоб оздоровити дітей.
Угу.
Дайте можливість дитині відчути той позитив табору, той дух табору, в якому є діти відроджують свої таланти і знаходять їх. Я був на Олімпійських іграх нещодавно в одному з таборів, і діти, які погано ходять, і то почали стрибати, скакати, і це зазначалось, що це дуже є позитив, корисно для дитини.
Корисно так.
Він приїде, він оздоровлений, приїде вже в серпні, в вересні місяці з новими силами, він буде бачити результат свого навчання.
З новими силами.
Сьогодні ефективне оздоровлення дитини – майбутній результат навчання дитини. Це все самопов'язано, розумієте?
Угу. Дякую вам, Максиме, за вашу діяльність і бажаю вам успіхів. Ну а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях був правозахисник Максим Мелецький.
Дякую.
Будьте здорові, щасливі, до зустрічі.